Що ви надали е, список виборців, загальний список виборців і список виборців, які будуть виявили бажання голосувати на Думу. Ви відмовили.
Ви знаєте, у нас на даний час е, і- іде процес виборів.
Ну, це було вчора.
Ми, ми не...
Один від К В У звертався вчора, а ні, не ми зверталися.
Це зверталися ви? А чому ви за одного говорите?
Ну, наш, наш спостерігач звертався сьогодні вранці.
Ну, вибачте, якби це звертались ви, ви б говорили за себе, за когось іншого.
Добре. Я не можу звертатися, бо мене тут фізично не було.
На даний час іде процес виборів.
Угу.
Приходять виборці, як ви маєте можливість це побачити. Ми не можемо не давати виборцям можливості проголосувати.
Ви зверталися вранці? До виборів. До виборів зверталися, до початку виборів. Людина зверталась до початку виборів.
У нас були збори. У нас були збори.
Зрозуміло. Друге питання.
О сьомій п'ятнадцять у нас розпочалися.
Прокоментуйте, будь ласка, те, що людина сьогодні прийшла і не знайшла себе в списку виборів.
В список виборців вносять людей в державний реєстр виборців.
Угу.
Нам дають списки вже готові.
Ну, такий випадок був сьогодні на вашому, на вашій дільниці. Був такий випадок?
Вибачте.